Творчі колективи Визирської громади захистили свої звання «Народний» та «Зразковий». Своєрідний творчий екзамен склали 5 колективів: народний вокальний ансамбль «Райдуга» Визирського СБК, народний фольклорний колектив «Джерело», народний ансамбль трубачів «Фантазія», зразковий хореографічний колектив «Калейдоскоп» та зразковий хореографічний колектив «Першоцвіти» Першотравневого сільського будинку культури. Іспити приймала професійна комісія на чолі з викладачем вищої категорії, заслуженим працівником культури України Ольгою Олійниковою.
Була комісія з училища Данкевича, були хормейстер, хореограф і духовик. Тому комісія була авторитетна, всі оцінили, все добре. Головне, що вони захистилися і всі будуть працювати.
Процедура підтвердження звання є дуже важливою подією в культурному житті кожного колективу. Такий іспит проходить раз на 3 роки. Його головною метою є збереження та розвиток культурних традицій різних видів жанрів мистецтва, підтримка учасників колективів і удосконалення їх майстерності. Учасниками народних колективів є дорослі артисти, а зразкових – діти. Але рівень хвилювання під час виступу артистів був практично однаковий.
Коли ми розуміли, що вже час більше підходить до захисту нашого колективу, дуже сильно почали нервувати дітки, тому що переживали, чи зможемо ми захиститися. І також у нас була проблематика з тим, що велика захворюваність в селі Першотравневе, і діти мало відвідували заняття. Все одно ми справилися, ми виступили.
Діло в тому, що як би там не було, нормальний артист, коли виходить на сцену, от я вам хочу сказати за себе, що ми грали духовим ансамблем, то після другої композиції в мене в самого в роті пересохло, і я хвилювався.
За своїх підопічних хвилювалися не тільки їх керівники. Староста Причорноморського старостату Василь Хміленко теж був присутній на творчому іспиті та з гордістю і хвилюванням спостерігав за виступами артистів місцевого будинку культури.
Наші артисти, вони дійсно були на висоті, і танцювальні колективи, і хореографічні, і наше джерело, і музиканти. Це було, ну, дуже приємно це все було чути. І ви знаєте, я колись говорив, що ми можемо після закінчення війни, ми можемо зробити шикарний концерт, і можемо їздити по гастролям не тільки по нашому старостату, а по всій Одеській області, тому що дійсно у нас дуже багато талановитих людей, багато талановитих дітей.
Членами комісії було відзначено високий рівень виступу усіх 5 творчих колективів, різноманітність їх манери виконання та професіоналізм керівників колективів.